З'являється інформація і від Американського інституту вивчення війни, і зрештою наші розвідники про це вже давно говорять, інші військові, про те, що збирається велика кількість сил ворога саме на цих рубежах, на цих державних кордонах. І от наскільки загрозливим, на вашу думку, є ось це скупчення російських військових на кордоні саме з Сумською та Харківською областями?
Ну, та кількість військ, які там збираються, там вже на Харківщині до п'ятдесяти тисяч, те ж саме на Сумщині планується, ну не планується, а орієнтується, орієнтуємося, що буде десь така сама кількість військовослужбовців. Ну, Харківська і Сумська, і Сумський напрямок, вони можуть бути ідентичними з точки зору російського нападу, можуть відрізнятися. Якщо Суми межують з Російською Федерацією, довжина кордону там п'ятсот шістдесят кілометрів. Вони можуть, росіяни, робити, ну там два варіанти по великому рахунку, більше навряд чи можна щось вигадати. Це або невеличкими групами атака майже вздовж всієї лінії фронту півтисячі кілометрів. Тоді це ну, буде спроба розтягнути нашу оборону теж на таку велику кількість, ну і там тримати е, війська і таким чином не, не, е, щоб ці війська не, не були задіяні на інших ділянках фронту. Можливо, такий самий варіант, як на Харківщині, спроба створити плацдарм чи декілька плацдармів е, і просуватись до міста Суми, розуміючи, ще раз, це дуже важливо, що такою кількістю неможливо захопити велике місто ні Харків, ні Суми, але підійти максимально близько, на п'ять-десять кілометрів, для того, щоб мати можливість вести ствольну артилерію вогонь, прицільний вогонь по цим містам. Ну, це росіяни прагнуть швидше за все. Саме це прагнуть зробити, бо по-іншому пояснити, як можна кількістю, такою кількістю атакувати велике місто, розуміючи, що цих сил не вистачить, щоб його захопити. То, вочевидь, це просто бажання підсунутися як можна ближче. Ну, ми ж бачимо, що вони роблять кабами, а якщо буде ще відстань для прицільної пострілів з артилерії, то ми розуміємо, чим це може бути небезпечно для мешканців цих міст, і Харкова, і Суми.
Пане Олексію, чи можемо ми от детальніше про це поговорити, про цілі, які зараз окупанти переслідують, і ось цю тезу про те, що станом на зараз сили Російської Федерації недостатньо, аби захоплювати великі міста. На вашу думку, якою є головна мета окупантів, навіщо намагаються підібратися до Харкова, намагалися, навіщо от у планах мають Суми, це з метою міжнародного шантажу, показати там свою силу, все ж таки продовження реалізації їхнього головного плану. От до якого варіанту ви схиляєтеся більше?
Ну, це, це все ж таки дестабілізувати ситуацію в великих містах, щоб е, Ми почали навіть евакуацію з цих міст, щонайменше дітей чи людей похилого віку. Ну, це створити, створити складнощі нам всередині країни, бо е, атака на велике місто, ну, по-перше, це емоційно впливає на всіх нас і, і впливає на наших партнерів за кордоном. Росіяни хочуть, правильно ви кажете, показати, що вони здатні робити такі дії і що треба з ними домовлятися. Тобто, що домовлятися? Віддавати їм ті території, які вони захопили. От все, що росіяни кажуть про мирні перемовини, що давайте там якось враховувати реалії, вони просто хочуть, щоб ми добровільно віддали їм ті території, які вони вже захопили. Ми, звісно, цього такого політичного рішення ми приймати не будемо. Але вони продовжують от такі дії Харківщина, Сумщина, для того, щоб на нас вже почали тиснути наші ну, союзники чи друзі, чи просто міжнародна спільнота, що може краще давайте все ж таки якісь там підпишемо із Росією домовленості. Ну, помилкові дії, це дуже нагадує Другу світову війну, коли таким чином намагалися задобрити Гітлера Чехословаччина, потім з Польщею, коли вони напали, і навіть країни, які мали домовленість, Франція і Британія з Польщею про захист, почалась, почались бойові дії. І це до сорокового року, цей рік в історії війшов під назвою «Дивна війна», тобто війна без, по великому рахунку, війни. Хоча при нападі Німеччини на Польщу була і оголошена війна Німеччині, Франції і Італії, ой, і, і Британії, ну, буквально другого-третього вересня, на, на другий, на третій день після того, як німці напали. Але спочатку було судіти, і було намагання домовитись з Гітлером, давайте ми це віддамо, бо він начебто правий, там, ну, тут бла-бла-бла, те, що ми пам'ятаємо. Хто не пам'ятає, може там подивитися, це не дуже великий такий історичний матеріал, можна його пролістати, прочитати, кому, хто, хто там <clears throat> може не зовсім в курсі. І зараз такі схожі помилки можуть припуститися наші партнери, сподіваюся, що вони не припустяться, що давайте щось дамо Путіну, тоді він заспокоїться і настане мир. Ну, не настане мир, це настане пауза і буде далі ще більше він оговтається після тих втрат, які він несе зараз на російсько-українській війни, і далі вже будуть, ну, інші країни або знов спроба атакувати нашу країну. Ну, тому тут все, все як начебто вочевидь, що нам треба. Нам треба е, додаткова зброя і нам треба додаткові сили, е, мобілізація для того, щоб було кому цю зброю використовувати. Ну і, звісно, дуже хотілося б, щоб е, нам допомогли наші партнери і військами. Це не обов'язково, щоб вони були на лінії зіткнення, але вони могли б навчати наших військовослужбовців, які мобілізуються, вони могли б закривати нам небо власним засобом протиповітряної оборони, в тому числі і літаками, на що ми дали згоду, навіть просимо наших партнерів це робити. Ну, тут багато чого відбувається дивного, скажімо так, на цій війні, начебто найбільша війна в Європі після Другої світової, і така не зовсім Інколи зрозуміла позиція наших, наших партнерів, бо ми ж розуміємо, що було б бажання, якщо б НАТО підтримувало нас повністю, так як Ізраїль, наприклад, вони підтримують, то там і не було б шансів росіян. Але складається враження, про що теж багато було розмов, що наші партнери не дуже хочуть поразки Росії в цій війні. Чомусь, ну, важко сказати, це треба політично аналізувати, але це вже інше питання.
От, пане Олексію, от знову ж таки частково ви цю тему зачепили, але на вашу думку, як би змінив ситуацію дозвіл наших союзників бити по Російській Федерації західною зброєю, саме по військових об'єктах? Дуже часто, у приклад, тут наводять саме Харківщину, розповідаючи про те, що там збір ось цих ресурсів Російської Федерації, він же ж відбувався упродовж тривалого часу. Просто тих безпілотників, якими зараз Україна атакує Російську Федерацію, їх недостатньо для того, аби розбити війська, так би мовити.
Ну, безпілотник – це непогана річ, але це невелика кількість вибухівки. Це, ну, це Б П Л А, вони допомагають, ну, допомагають вирішувати питання артилерії, ракетним військам, але вони не, не, не можуть самостійно вирішувати питання. Якщо б ми атакували, я думаю, що ми атакували ці скупчення росіян при їхній підготовці наступальної дії на Харківщину, ну, Б П Л А, ну, ну, слухайте, ну, стоїть в полі велика кількість техніки. Вони там, ну, ну що Б П Л А може зробити? Навіть якщо він пролітає тисячу вісімсот кілометрів, це можна атакувати військові заводи десь в тилу, так, це, це зброя, яка може це, може це робити, ну, вирішувати питання. А коли скупчуються війська, війська, ну, Б П Л А теж завдавали би втрати, звісно, і завдавали втрати росіянам, але це було для них не, не суттєві втрати. Тому, ну, змінилось би багато чого. Я думаю, що змінилось би е, можливості росіян е, в наступальних діях безпосередньо на лінії фронту, якщо б ми атакували тили. Ну, для цього нам не просто треба, не, не, не тільки треба дозвіл від наших партнерів, скажімо, там, ну, не зовсім дозвіл, ну, це окрема знов таки розмова. Це прохання наших партнерів, бо вони не можуть нам заборонити те, що дозволяється міжнародним законодавством. А ми маємо право згідно міжнародного законодавства будь-якою зброєю атакувати ворога, якщо він на нас нападає, його військові об'єкти. Ну і нам треба, тобто нам треба не тільки дозвіл, нам треба набагато більше цього озброєння, щоб можна було точково і, ну, нищити скупчення військ чи переміщення військ. Ну, нам треба більше зброї. Виникає дуже дивне питання багатьох з нас, що в Росії начебто така велика кількість снарядів, велика кількість всього, тільки не зрозуміло. Військовий бюджет тільки Пентагону втричі більше, ніж бюджет, ніж бюджет всієї Російської Федерації. Не військовий бюджет, а всі російські, от вся Російська Федерація має бюджет втричі менше, ніж тільки бюджет Пентагону Сполучених Штатів.
Ми знаємо, скільки літаків, це відкрита інформація є в країнах НАТО, які літаки, скільки інших, інших засобів військової техніки. І постійно йдуть розмови, що нам не вистачає, росіян багато, і там ми не можемо стільки виробити снарядів, ми не можемо ще щось зробити. Ну, я, я якось в це дуже, дуже чомусь мало віриться. Дивишся, дивишся документи, ну, відкриту, відкриту інформацію про кількість зброї у наших партнерів в країнах НАТО, і це шалена перевага і в кількості, і в якості над Російською Федерацією. Йде війна, чогось не вистачає. Ну, якось тут треба визначитися.
Дуже і дуже сподіваємося, що цей дозвіл все ж таки буде. Тим паче велика кількість західних політиків зараз от говорять саме на користь України. Сподіваємося, що бодай тут затягувати не будуть, але все покаже лише час. Вам, пане Олексію, дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого етеру. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку.